Ребекко, uh, ви мене чуєте? Здається? Так. Mm -hmm. Красно дякуємо. Ми а, щасливі вас бачити, to to the... спостерігати. А от to... тепер і it послухаємо вашої мови. Я просто хочу тут рекомендувати вас аудиторії Ребекка Лізнер, одна із головних архітектів зовнішньої політики. Від президента Камали Гаріс, якщо його оберуть на президента, то ось такий буде архітект. А поки що Ребека – заступниця радника з національної безпеки Камаль, Камали Гаріс, і вона також асистентка. Президентова і вона допомагає в білому на білому домі. Допомагає поки що Камаля Гарріс. Ми дуже раді вас бачити, пані Ребеко. Ви від кампанії кандидатки Гарріс, і ми хочемо скористати з нашого часу якомога ліпше. Отже, ваше звернення ми вас вітаємо. Аудиторія просто в захваті. Прекрасно. дякуємо за те, що так мене гарно вітаєте. І я розумію, що це двадцяте у те збирається ваша конференція. Вітаю вас з Білого Дому і я, я, я вітаю вас від віцепрезидента Камали Гарріс, і від усіх наших прибічних. І ми дуже важливу роль відіграли Камала Гаріс у цій адміністрації з рішучою підтримкою українського народу перед лицем не чим не спровокована агресія з боку Росії, і вона в червні. Виступила на конференції на мир, миру для того, щоб звернутися від імені президента Байдена і звернутися також від себе до наших партнерів союзників. Ми маємо останні заходи, зроблені від адміністрації, для того, щоб нам підтримка стала просто базальтовою гранітна, і ми також. Ми маємо звернення заяву від пані Гарріс, Вона далі триматиметься на боці України і закликатиме того, щоб притягнути Росію до відповідальності. У всьому світі ми маємо ширити нашу підтримку і показувати, виказувати нашу рішучість і єдність. Отже, Конгрес США також під проводом президента Байдена, не віце-президента Гарріс, також надав понад 60 мільйонів. Ардів дорів, що призначається на дальше підтримку України далі. Ми маємо тепер зустріч у Швейцарії на півтора мільярди зустріч з президентом Зеленським на підтримку енергетичного сектору переміщених внутрішньої і зовнішньої людей і безпекових питань. Червні як багато хто з вас знає, президент Байден і президент Зеленський підписали десятирічну двосторонню воду безпеково і це військо всьому світу про глибину нашої віданості української безпеці і. І в липні ми також мали саміт НАТО Вашингтоні, і тепер ми маємо раду Україна НАТО. І тепер це йдемо до членства України в НАТО. Звичайно, впродовж цієї роботи, сполучені штати завжди надавали підтримку збройним силам України. Минулого тижня ми проголосили про новий пакет на 250 мільйонів доларів в вигляді зброї зброї і боєприпасів проти попутінської навали. Це все доводить. Неухильну підтримку України з боку нашої адміністрації під час цієї війни. Вице-президент Харес також чітко заявила про підтримку України. Вона зустрічалася з президентом Зеленським за п'ять днів до Навали і говорили про те, що Путін має плани нападу на Україну і також спільно із нашими союзниками в. Європі було зроблено все, щоб Україна була готова відбити цей удар. Вони провели обговорення з оцінкою ризиків, і як ми можемо допомогти Україні на полі бою. Вона також зустрічалася з іншими європейськими лідерами. Обмінювалася розвідуваною інформацією для підтримки України у цій війні. Віцепрезидент відвідала Польщу і Румунію на нашому східному фланзі і ще раз підкреслила нашу неухильну підтримку Україні. Вона співпрацює з лідерами по всій Європі на підтримку України, щоб притягнути Росію до відповідальності. Вона шість разів зустрічалася з президентом Зеленським і. Заб чимало зусиль доклала для того, щоб у 2022 році була сформульована декларація про е, російські воєнні злочини і необхідні необхідність притягнути їх до відповідальності. Сполучені Штати будуть і надалі підтримувати народ України. Віцепрезидент е, е, тією е, рішучістю. Яку проявляє наша адміністрація в допомозі Україні захищатися, оскільки природа цього конфлікту змінювала? Змінювалася і наша позиція від надання джавелінів до надання гаубиць, хаймерсів і бредлі бредліабрабрансів. Обладнання розвідуваних систем Патріот керованих ракет і зараз уже і F-16 літаків а також багато іншого. Вице-президент також пишається тим лідерством, яке проявляє наша адміністрація, в 50 і більше країн на підтримку зусиль України у боротьбі з російською навалою. Це е, тому, що Україна бореться за демократію, за і ця боротьба є боротьбою за міжнародні права і цінності. Коли е, пані Гаріс е, е, в виступала у Мюнхені, вона говорила чітко про те, що е, Росія не залишиться безкарною у своїх е, злочинах. Вице-президент Гас визнає, що війна в Україні це не просто війна проти України. Вона підважує всю основу світового порядку і порушує засадничі права, що зафіксовані в харті ОНУ. президент Гарес також визнає, що міжнародні правила є передумовою безпеки у всьому світі. Ось чому ви бачили, що віцепрезидент говорила з такою однозначністю і чіткістю щодо подальшої підтримки України і в Мюнхені на конференції, і в червні, і в при зустрічах із керівниками інших країн, наших партнерів вона й надалі відірватиме ключову роль у забезпеченні підтримки України у цій війні? Ще раз вдячна вам за можливість виступити. розказати сказати про те, що зробила ця адміністрація, і що особисто зробила віце-президент Камала Харес для підтримки України зараз і зробить у майбутньому. Дуже дякую за увагу. Дякую, Ребекко. Якщо можна, я знаю, що в нас немає часу на для довгого обговорення, але б, хотів би, хотів би. Сказати вам дві короткі речі. Будь ласка, передайте віце-президенту Сполучених Штатів. Щиру дякую від усіх учасників цієї конференції за її активну підтримку України. Це те, що Україна потребує і чого вона заслуговує, на що вона заслуговує. Друге, що я хочу сказати, ви можете використати і свої. Свій вплив, щоб сказати пані Віце-президенту, щоб вона було б дуже добре, якби вона брала Україну як місцем свого першого міжнародного візиту у якості нового президента Сполучених Штатів дуже дякую вам і ще раз тримаємо контакт з вами і вашими колегами Філу Гордону і всім вашим колегам. Які є знайомим багатьом у цій залі, передайте наші найщиріші вітання.